Ну, пока так. Я сам понятия не имею.
Ну, ні, немає.
Всім доброго вечора. Я вчора тільки приїхав з Майдану, я був учасником подій від 20 числа, також стояв на барикадах. То що я вам можу сказати, Майдан вашу підтримку відчуває, вони вас також бачать, не тільки ви бачите їх, вони вас також бачать. Зараз по половині України проходять подобні акції і подобні дії. В Полтаві також захвачена держадміністрація Західної України. Абсолютно все. Лишився один Ужгород, але Ужгород не може, тому що в Ужгороді більшість поліції, так як і у нас, перевищує більшість народу.
Тут посипати, люди падають. Це зараз тут забуде.